Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовою піснею про красу осені, яка називається «Пані Осінь». Тож слухайте пісню та уявляйте себе у осінньому парку. Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка опала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Ось така чудова пісня. А ви тепер візьміть фарби, аркуш паперу та намалюйте те, що уявляли під час слухання цієї пісні. А я з вами прощаюся. До нових музичних зустрічей!